Зараз ми знаходимося в унікальній локації. Вона знаходиться за адресою Історична сорок п'ять. Саме тут вже рік функціонує Потрібний хаб. Що це за таке місце цікаве, пропоную дізнатися далі детальніше. На базі міської бібліотеки тут функціонує Потрібний хаб. Дорослі та діти можуть не тільки обрати до прочитання літературу, а ще й відвідувати уроки та майстер-класи. Юлю, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, що таке взагалі Потрібний хаб і з чого починався ваш проєкт?
Вітаю! Багатофункціональний простір «Потрібний хаб» – це такий проєкт, є містечко, який був створений завдяки фонду німецькому, називається ЄВС «Відродження, майбутнє та пам'ять». Від початку це сталося так, що виставили заявку грантову, ми побачили, ми це бібліотеки, бібліотечна система, наша команда працівників. Ця заявка нас зацікавила і разом з Департаментом культури і туризму Запорізької міської ради, тобто нашим керівництвом, ми спробували цю заявку гарно описати, подати і пройшли. От. І таким чином почали створювати цей простір. А в чому його суть? Значить, Потрібний хаб – це третє місце. Це те, що і вимагалось від нас створити третє місце. Що таке третє місце? Перше місце – це сім'я і дом. Друге місце – це робота. Третє місце – це те місце, де людина почуває себе безпечно, комфортно, де в неї є якесь певне ком'юніті, де є ядро спілкування. Це те місце, куди вона хоче повертатися і де вона проводить своє дозвілля. Ось, і ці, ці місця, вони робляться з громадських місць. Тобто це музеї, бібліотеки, це можуть бути від початку якісь там хаби з, з напрямком роботи. В нас була обрана бібліотека на Історичній сорок п'ять, тому що це велике світле приміщення, тому що тут є на базі чого було вже створювати цей хаб. А також великий попит саме серед мешканців громади Заводського району. Так як тут не така велика кількість місць, де можна проводити своє дозвілля, тому бібліотека вона і була від початку таким осередком цього культурного життя. А зараз вона ще стала культурно-освітньою.
Для кого це створений цей хаб? Це дорослі діти, чи В П О люди, чи ветерани? Яка цільова аудиторія?
Взагалі цільова аудиторія – це мешканці громади, мешканці міста Запоріжжя, але ми виокремили великі блоки які несуть певні задачі. Да? Це, ну, блоки діти. Ми навчаємо тут дітей комп'ютерної грамотності, фінансової грамотності. В нас є студія розумного школяра про ай ті, де діти теж навчаються графічному дизайну, працювати на комп'ютерах, ноутбуках, гаджетах. Також для дітей багато насправді заходів, які повишають їх освітній рівень. Це і курси англійської, це і українська, і це все проходить в ігровій формі, тобто це не чистий освітній якийсь процес. Ми взагалі не претендуємо на таке і не маємо, мабуть, і права.
Заняття є систематичними, ми займаємося раз на тиждень вже протягом року в рамках потрібного хабу. І дітки приходять, починаючи з шести років, тобто в нас вік іде шість плюс, але через те, що у нас є ну, дуже великий попит на, саме на Speaking Club, на англійську мову, то ми зробили дві групи. Одну для маленьких, там в нас займаються діти дошкільнята і десь перший, другий клас. І основна група – це вже там дітки у нас навчаються десять-одинадцять років, це приблизно четвертий, п'ятий клас.
В якій формі проходять ваші заняття?
Ну, я взагалі прихильник таких захопливих занять і більше таких грайливих, не, не так, щоб там якісь контрольні були в нас або, або якісь там перевірки знань, такого немає. Але в той же час я розумію, що діткам треба навчатися, вони мають вдосконалювати свої навички, знання англійської мови, не лише англійської, української також. Бо іноді, коли щось їх запитуєш, вони кажуть, ну це треба подивитися в словнику, це треба подивитися в гуглі. Я кажу, та ні, ти сам поясни, як ти можеш своїми словами. І тому в нас більше такий мовленнєвий е, урок, але також я їм даю завдання на вивчення граматики, на вивчення яких, якихось слів. І оскільки це е, немає там ані контрольних, ані екзаменів, ані тестів, вони залюбки приходять, спілкуються і навчаються.
Для внутрішньо переміщених осіб та беженців, які повернулись з-за кордону назад, тобто така ось група. Для цих людей були створені курси з грантрайтингу, були створені, була створена майстерня шиття, це основна цільова аудиторія для неї, тому що ми хотіли показати цим людям, що є чим займатися, вони покинули свої території, де проживали, і поверну, точніше, хтось повернувся назад, да, хтось приїхав до міста вперше, і їм треба інтегруватися в простір. І один з таких важелів, як це можна зробити, це, наприклад, освоїти якусь, ну, професію, це занадто громко, <laughs> да, сказано, але хобі, якусь діяльність.
Якесь хобі.
Так. І це, наприклад, шиття. І в нас вже пройшло три курси шиття, випустились шістдесят осіб, які отримали прям сертифікат про те, що вони пройшли первинне навчання з шиття. От.
Клас. Де е, побачити про ваші заходи, ваші курси, де отримувати інформацію? Е, чи є у вас якісь соцмережі?
Звісно, у нас дуже велика кількість соцмереж. Ну, мабуть, найосновніша, найважливіша – це бібліотеки Запоріжжя в Фейсбуці, Бібліо ЗП в Інстаграмі, а також культплатформа, це теж є наша соціальна мережа, де можна побачити всі заходи, які тут проходять. Це Культура Сіті, портал культури Запоріжжя. І, звісно, це сторінки наші запорізькі. Це Запоріжжя Сіті, ну, тощо.
Е, Ви святкуєте першу річницю, і скажи, будь ласка, чи плануєте продовжувати цей проєкт, наскільки він розрахований і чи є у нього майбутнє потім?
Так, звісно. Ну, по-перше, ми дуже радіємо, що він вже цілий рік функціонує. За цей рік сім тисяч відвідувачів у нас було. Це дуже великі показники. Ми в місяць проводили а, біля сорока заходів, ну там плюс-мінус, коли як. Тобто це велика, е, великий об'єм роботи. І це має попит. Завжди закриваються максимально всі реєстраційні форми, дуже велика кількість людей, два-три дні і все. І у нас вже набрані групи. Тому, звісно, ми хочемо, щоб цей проєкт і цей потрібний хаб, він і далі продовжувався на базі цієї бібліотеки. І ми вже думаємо і знаємо, як це зробити. Ми вивчили всередині цього проєкту, ми вже вивчили майбутніх наших волонтерів, які будуть продовжувати заходи, які в нас вже є, тільки вже на громадських засадах. А також створилося оце ядро, те, що я казала, від відвідувачів, які, в принципі, ходять незалежно від того, працює цей потрібний хаб, чи є тут якісь заходи. Вони просто сюди приходять і вони самі їх створюють, вони є ідейною складовою. Вони приходять і кажуть, сьогодні у нас будуть модельовані ігри, давайте грати в ролях. Ну, тобто це така форма психологічна для розвантаження, така активність. От, або, наприклад, приходять і кажуть, давайте сьогодні, ну там на наступному тижні, окей, не сьогодні, <laughs> давайте проведемо літературну вечірку. От я знаю там людину, яка там написала книгу, в якої видалась книга, давайте я її проведу. Тобто воно вже почало функціонувати окремо від нас, від нашого проєкту і від нашого плану подій. Тому, я думаю, можливо, все на сто відсотків, звісно, ми не перенесемо, але це і не потрібно, якби виживає найкраще, це завжди так було. Тому ми З впевненістю можемо сказати, що цей проєкт буде функціонувати і надалі. Він взагалі до липня дві тисячі двадцять шостого року. Але ми плануємо, що він буде ще багато років.